Мої вітання! Це 100% житній хліб. Розповім про всі нюанси. Готуємо. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Дріжджі 10 грамів. Якщо використовуєте сухі, 4 грама буде більш ніж достатньо. Кефір – це дуже важливий інгредієнт в цьому рецепті. Кімнатної температури 100 грамів. Нам потрібна молочна бактерія. Вона хліб зробить не таким гливким та не буде прилипати, він не буде липким. Якщо ви використовуєте, це вода 200 мл кімнатної температури. Якщо ви використовуєте закваску, вам кефір тоді не потрібен, закваски буде більш ніж достатньо. Все розчинити бажано дріжджі, борошно 400 грамів, 100% житнє борошно. Ось так виглядає, бачите, обдерне. Ось таке борошно я використовую. Все, треба замішати просто тісто. І ще такий момент. Я не буду додавати ні цукор, але буде добре додати в це тісто столову ложку меду. Це змінить аромат, кольор, звичайно. Тісто липке, буду працювати за допомогою рукавички гумової. Сіль 8 грамів додаю на цьому етапі, глютеном в цьому борошні і не пахне, тому додаю відразу сіль. Вимішувати тісто буду хвилини 2, не більше. Якщо хочете, за бажанням додайте столову ложку меду, повторююсь, а взагалі в цей рецепт я додаю пасту, солод. Я вам пізніше його покажу, але це буде нечесно, тому що я знаю, <laughs> я розумію, не у кожного вдома є ця паста, тому я не буду її використовувати. Я зроблю класичний рецепт без додавання пасти, але потім я вам її покажу і дуже сильно буду радити. Пригладила за допомогою води, щоб потім бачити, як бродить тісто. Накриваю плівкою та важливий момент. Це тісто має підходити при температурі 28-32 градуса. Я включаю духовку, лампочку точніше, в духовці, ставлю тісто на 1,5 години, і воно в мене стоїть там при температурі 30 градусів 1,5 години. Ви шукайте ваше тепле місце і в духовку. Ось ця паста називається солодовий екстракт Рай Мальт. Це найкраща паста. Якщо ви на постійній основі печете хліб, я вам дуже раджу цю пасту, я її купую по 6 банок. Вона без гіркого, ось таку має консистенцію. Я додаю на цей рецепт 30 грамів цієї пасти, і хліб виходить неймовірний, і кольор надзвичайний, смак, аромат, просто супер. Але я повторюсь, це було б нечесно, тож готую класичний хліб. Але раджу цю пасту. Хліб через 1,5 години, подивіться, бачите, отвори на поверхні. Все, він повністю вибродив це тісто. Не хліб, а тісто, воно вибродило, воно готове. За допомогою шпателя я трошки збираю його докупи, а ще будемо допомагати водою. Без води з цим тістом нікуди.
Змочила водою руки. І буду зараз вирівнювати. Вирівнювати буду відразу на пергаменті. Пергамент беріть якісний, щоб не прилипло. Відразу буду формувати зараз хліб. Як сформуєте, так він і буде такої форми. Раджу гарненько його розгладити. Не заливайте сильно водою, але допомагайте, інакше ви не впораєтесь. Ще раджу піднімати догори цей хліб, бо він ще трошечки розповзеться, при тому, як буде відбуватися розстойка. Бачите, так докупи його догори. Піднімайте більш так високим його зробіть, бо він все одно розповзеться. Формуйте його, доки вас не влаштує результат. Ось цей результат мене вже влаштовує. Я його ставлю в духовку на 50 хвилин при температурі 30 градусів. Хай підходить 28-32, пам'ятаєте. Через 50 хвилин ось такі з'явилися отвори на поверхні всього хлібу. Це говорить про те, що він готовий до випічки. Режим випічки. Для утворення корочки на поверхні потрібна висока температура. Моя духовка розігрівається до температури 300 градусів. Ви ставите ваш максимум. Якщо це 250, то це 250. Я нагріваю духовку до 300, ставлю цей хліб, кидаю кусочок льда для пари. Якщо не маєте лід, поставте мисочку з водою, 50 мл буде достатньо. Він з парою 3-5 хвилин проводить при температурі 300 градусів. Я знижую температуру до 200 і випікаю ще 40 хвилин. Фух, швиденько все встигла. Тепер, поки хліб в духовці допікається, зроблю таку помазку собі. 50 мл води, картопляний крахмаль, 1 чайна ложка з горкою. Треба його заварити. Я його заварю в мікрохвильовці 2 рази по 30 секунд. Такий собі, щоб був такий кисель. Все, хліб через 40 хвилин, ось така взялась корка, все вийшло так, як треба. Тепер, поки він гарячий, бачите, такий клей такий получився. Кисель, клей. А поки гарячий, треба його змастити всю поверхню. Бачите, він стає більш таким гарним та глянцевим. Це не обов'язковий момент, етап, можете його пропустити, але я зроблю, щоб він на відео був трошечки, бачите, такий блискучий та гарніший. Залишаю його мінімум на 2 години стабілізуватися та охолоджуватися. В мене сьогодні вже аж наступний день, це ранок наступного дня, таке сонечко гарне. Ось така класна Скоринка у цього хліба, корочка така, скоринка, корочка. Розрізаю і показую. Пам'ятайте, цей хліб, бачите, ніж не липкий, хліб не липкий за рахунок кефіра. Пам'ятайте, хліб із 100% житнього борошна ніколи не буде пухким і м'яким. Він завжди буде ось таким. Але що я вам хочу сказати? Цей хліб дуже смачний, дуже непоганий. А якщо додавати цей екстракт солодовий раймальт, то це взагалі фантастика. Якщо ви любите такий хліб і знаєте, берете собі український, так він називається, він дуже схожий, але разів так в 20 смачніший цей хліб за український. Тож, готуйте, будь ласка, насолоджуйтесь. Я сподіваюся, це те, що ви в мене просили, а ви дуже в мене просили 100% житній. Багато кому не можна білого борошна. Я старалась для вас з цим рецептом і, як завжди, смачного!